Знайдена найстильніша універсальна коляска всього за 15 352 гривні. Епіка 2 в одному — поєднання комфорту, дизайну та інновацій. Удосконалене шасі, простора люлька. Комфорт для батьків та малюка. 4 рівня регулювання ручки. 3 рівні висоти люльки. Подвійна вентиляція, легке знімання текстилю для прання, п'ятиточкові ремені безпеки, поворотний бампер, обмежувач від зісковзування, вентильована спинка і гіпоалергенні матеріали. Прогулянковий блок можна встановити по ходу руху або проти. Три рівні регулювання спинки та підніжки. Епіка, твій стиль, твій комфорт, твоя історія.